Настя, на ячмінь, а який йде контроль гельмінтоспоріозу і п'ятнистостей?
Е, Дивіться, якщо ви хочете взяти якісний протруйник на ячмінь, е, то це має бути Таурт. Він у нас іде в п'ятилітровій тарі по пів літри на тонну е, ячменя. Він у нас якраз іде від плямистості, від гельмінтоспоріозних гнилей, а також від пліснявіння насіння, твердої кам'яної летючої сажки і від інших е, найпоширеніших е, хвороб. Ну, але саме головне, ми ячмінь маємо захистити від плямистостей та гельмінтоспоріозних гнилей. Тому найкращий протруйник на ячмінь – Таурт.
А скажи, будь ласка, в яких е, областях або регіонах його використовують найбільше?
Е, Чесно кажучи, його використовують по всій Україні. В мене клієнти є по всій Україні, це від західної частини України до е, центральної, східної, південної, і всюди на ячмінь я раджу саме Таурт. Реально, Таурт на ячмінь — це буде найкращий протруйник. І плюс він не має е, ретардантної дії, тобто він не присаджує ячмінь. Е, Так що Таурт саме найкращий.